Ось фонтан не працює. І тут звернення: забороняється купатися в фонтані, мити руки та дітей, кидати в фонтан речі та іграшки, ходити по борту фонтану, псувати е, елементи фонтану, впускати тварин до фонтану, прати речі, мити їжу. При недотриманні цих правил штраф тут, ну, тисячу, мабуть, гривень, я не знаю, скільки там заклеїли. І зупинка фонтана на, на визначений термін. Мабуть, і зупинили, тому що нічого не дотримується. Оце написали. А для кого? Не ці батьки, не діти. Ну, діти, ладно, маленькі ще. Ну, є, є в них батьки, що вони можуть, мають їм розповідати, як себе виховувати, як себе вести. Коли фонтан має. А так, а так, тут багато ще написано ось в парку ЖК Львівський, що по газонам ходити не можна, по тварин вигулювати, а це нічого не, не дотримується. Ніхто, ну як, написано да написано. Не діти, ні ці батьки, не, не то, що законопослухняні, ну, на це не звертають уваги, на те, що пишеться. Так що фонтан, мабуть, зупинили, тому що на невизначений термін, а зараз спекотно, міг би працювати. Ну, вода зелена там, я бачу. І треба бути не то, що законослухняним, ну, правил якихось дотримуватись, поводження себе в парку. Є вигул для собак, ось поле поряд. Ні, тут гуляють. І все.
Ось тут правила ці написані. Відірвали. О. Тисячу гривень штраф мав був. Ну, хто буде штрафувати? Ніхто не штрафує. А так, вода зелена. Вода зелена. І фонтан не працює.
У мене вже три камні. У мене більше.
Мабуть, зупинили на невизначений термін. Тому що ось так.